Вітаю, любі друзі! Ви на каналі SLOBOJANKA. І сьогодні ми будемо відвідувати Національний парк Слобожанський. Це такий природний заповідник майже. От, він дуже цікавий, і тому пропоную дізнатися більше про наш рідний край і про наші цікаві місця. Знаходиться цей парк в Краснокутську. Тут є торфяні болота, тут бобри будують свої будиночки, є екостежка, якою ми пройдемо і подивимося.
Парк Слобожанський був створений в 2009 році указом президента, але почав своє повне існування тільки в 2013 році. Це такий період набирався штат спеціальних працівників, які були б достойні працювати в такому чудовому місці. Парк становить 5244 гектари. Це не маленька така площадь. Її потрібно охороняти. Ми вже, коли тільки підійшли, побачили відділ державної охорони, який навіть у вихідні дні працює. Також є хороший класний штат спеціалістів наукового відділу, які займаються такою дуже скрупульозною роботою, які знаходять нові види, щорічно пишуть літописи природи і інші цікавинки, які, ну, звичайним людям не зрозумілі, а от для природи вони відкривають дуже велику цінність. Відділ екологічної освіти та рекреації, де відвідували наш парк. А також рекреація – це ті місця, які повинні бути безпечними для якихось святкувань, відпочинку. Не можна приїхати в ліс і розбити серед лісу вогнище, а потім, ну, які можуть бути наслідки? Це залишають і сміття, і можуть бути і пожежі, тому повинні бути виділені зони рекреації. Тобто так ми коротко я вам розказала, хто працює в парку і чим вони займаються, а в нас дорога до початку екостежки ще довгенька, тому можемо йти і з вами в процесі ще щось нове. Нормально, спокійна дівка. <laughs> Добре.
Рушаємо дорогою. По дорозі побачимо щось цікаве, нам розкажуть про особливості цього парку.
Я не знаю, що розказувати, як уже все розказують за нас. Нам розказують, ми ж не знаємо, що там. Чому так вона називається, ви також зрозумієте. А друга – це Муравська дача. Це старий заказник, він був створений ще при лісовому господарстві, ще до національного парку, так ми цю назву і залишили. Друга стежка Муравська дача, вона цікава весною, коли первоцвіти, коли ми виходимо до річки Мерчик, тобто там трішки інше направлення стежки. Є об'єкти природозаповідного фонду, але кожен має своє направлення. Наприклад, у нас це не захаращення, це не просто так валяються дерева, це мертва деревина. Вона дуже корисна для того, щоб в ній проживали інші мікроорганізми, дрібні гризуни. І також воно, коли буде розкладатися, воно буде нашу землю збагачувати І рихлити, і відновлювати нашу землю. Тому, а 800 гектарів – це заповідна зона, в якій взагалі заборонено якась діяльність.
З'явилося сонечко, такі кольори цікаві. Зони тут є заповідні, рекреаційні.
Людей пускають тут 800.
Заповідну зону?
Да.
Ну, взагалі-то заборонено туди ходити.
И людям тоже.
Ну, так. Ну, так, щоб ми приходили і там хватали за руки, що і бешені лисиці є, сказ. Тобто тут магніти навіть ваших безпек ваших тварин.
Підходимо до зупинки і інформаційних стендів.
Стоять на в'їздах, тому що в'їздів багато, але так, у кожного інспектора є своя територія.
А в цьому місці починається екологічна стежка. Називається «До торфяних боліт».
У нас поділений парк, та нема з собою нічого.
Да, была хотя бы.
Жаль.
Ми з вами прийшли до однієї... О, дякую. Стежок називається «До торфяних боліт». Давайте довго не буду розказувати, зразу заходимо і дізнаємось, чого до торфяних боліт.
А точно.
А це що? Ти молодець, це спереді. Я люблю таких, хто спереді стає і зразу задає питань багато. А це у нас інтерактивний стенд «Різноманітність порід дерев». Тут можна познайомитися з усіма деревами, які зростають на території парку. 50% займає сосна, а потім уже інші.
Звичайно.
Зараз ми з вами в сосновому лісі, ну де-не-де, можливо, буде попадатися.
О, тут можна тут.
Усика.
А тут так, це вже вони почорніли, стали старенькими, а можна було рахувати вік дерева. Ми ж знаємо, що по зрізу дерева, по кільцям можна підрахувати вік дерева.
Ой, какая красивая береза, да?
Березу не
Красиво.
Тому некомфортно рости, його давлять сосни. Тобто сосни його давлять, і воно таке у нас як свого роду фішечкою є.
Мгм. Декоративне.
Да, декоративне.
Оце дуб, якому тут незручно рости, тому він не росте вгору, а так розстеляє своє листя і створює таку декоративну фотозону.
Болото. На болотах живуть кікімори. Живуть? Там страшно, там трясовина й затягує, жарко. Та не страшно.
А тут стенди про болота.
Насправді головною фішкою національного парку це є болота і бобер європейський. В чому ж фішка?
О.
На території парку більше 200 реліктових боліт.
Ого.
Реліктових це означає старих, вони дуже старі. Ми бачимо тут така смішна картинка, типу мему. Мамонт лежить. Це просто така згадується про те, що вони старі дійсно, ці болота, і там мамонт роса, так, і за того вона й називається росичка. Вони клейкі.
І комаха думає, що це водичка, вона летить на ці розеточки, приклеюється, і вона повільно, повільно, повільно закривається, висмоктує всі поживні речовини, які потрібно, і далі назад розкривається. Вона не нападають, вони захищають себе. Якщо вони агресивні шиплять, значить десь поряд буде їхнє гніздо, там, можливо, їхні діти, і вони чисто захищають свою оселю. Хто ж із них отруйний, а хто ні?
Це про плазунів.
Давайте розберемося з того, що смертельно... Приїхала, де ви зараз стоїте в Тихий Кут, а там є озеро Вільшанка. Я приїхала на озеро, а чую, папа розказує сину.
Яке цікаве повалене дерево.
Каже, ти туди не ходи в кущі, там змії, все, вони тебе вкусять, ти вмреш, все.
Підходимо ще до однієї цікавої локації – оселя для комах.
Так як ми природоохоронна організація і хочемо, щоб у всіх були свої оселі, ми створюємо і оселі для комах. Вони будуть залізати. Оселі для комах дуже класно ставити на своїх садових ділянках, тому що є комахи, які нам корисні. Є ті, що не корисні, а є й ті, що корисні. Якщо тут вони заселитися не можуть, має таке свойство, вона росте тут, а в неї вусики випускаються довгі, і вона може трішки переміщуватися. На наступний рік вона хоп, може так переміститися і трішки далі рости.
Очень красиво, конечно, да?
Угу, да, краса навколо неймовірна.
Мгм.
Конечно, кульок ищу. Я ж таки вирішила видрати один з землі.
А.
Ми вже в цій красі трішки розгубилися. Повітря вже закружило голову. Вже відчувається, що насичення кислородом головного мозку. Аж голова крутиться від цього запаху.
Это було.
Постраждали під час пожежі. Пожежі бувають декількох видів. Це низовинні. Ви всі з міста, так?
Да.
Так.
Ви цього не бачите. А ми тут в селі дуже часто спостерігаємо весна, і почалося у нас вікна закриті, тому що всі мішають луки. Тому що трава буде краще, якщо випалити її навесні. Це все брехня. Ну да, десь вона трішки, можливо, і буде кращою, але тим самим страждають усі комахи.
А у вас є
Страждають птахи, які на низу розбивають свої гнізда і вже нанесли.
тварини?
От така шкода буває від пожеж.
А в смысле
А я
А якщо по
зустрічно?
тільки що зрозуміла, чому дерева такі
торфяному...
Оце, да, чорнуваті, і вони попадали, це від пожежі.
чорнуваті.
Наслідки пожежі.
Якщо по торфяному болоту пройти, ми не втопимося, не загрузнемо там.
Ні, у нас не загрузити точно. Є ті види, там, де загрузають, у нас не трясовина, вони торфові.
Угу.
І торф це на самому низу. Вверху ж буде водичка, трішки ще водички буде, то ви туди й не підете, бо вода буде. А от якщо торфовища горять, і воно сухе болото, зверху ніби так рівний пласт, все ок. Але під низом, коли торфовище прогоріло, отут провалитися можна. Якщо на цьому болоті була пожежа, то тут можна вже провалитися. Замітили. Що означає денні метелики?
Вказівник на екостежку.
Тому що є нічні. Метелики взагалі на світі тисячі видів.
Далі стенд про денних метеликів.
Тисячі. Отут у нас зображено, ну, дуже мало, а їх тисячі видів. І більша частина метеликів живе вночі.
Угу.
Я знаю.
Мало днем, а більше вночі. От, наприклад, наші науковці дуже прикольно рахують метеликів.
Дивіться, місцеві жителі гриби збирають. А як називаються?
Це подберезовик, це польський. Я тут ось.
Ух ти, подберезовик.
Польський гриб.
Ага, класно, супер.
Ось такий подберезовичок.
Класно.
Можна ми вас...
Які гарні осінні кольори з'являються.
Я такий грибник слабенький, вони більш дивитися треба, якщо хвою присипано трішки, тоді вони там ховаються.
Крізь сосни просачується сонце, сонячні лучі, промені.
Якщо ви бачили такі кочечки, їх треба розгрібати.
От, і починають жовтіти листя, і з'являються дуже красиві кольори. Мох зелений, хвоя посипалася жовтого кольору. І місцеві ходять, збирають гриби. Це для тих, хто розуміється на них. Дозволу збирати гриби не потрібно, сюди можна заходити, але не можна заїжджати машинами.
Ось.
От і ми гриб знайшли, напевне, польський. Йшли, йшли, біля стежки теж гриб побачили.
О, ой, який красивий.
Збирайте.
Ще гриб знайшли.
Викручуємо. А ну давай.
Класно.
Сейчас вийде.
А хто їсти буде?
Той, хто знайшов, той нехай забирає дома і з'їсть.
Хто знає, що з ними робити?
Картошку.
Ні, стоп, занурюй.
Не спіши, не спіши. Нет.
О, ну ти в тебе вийшло викрутити, але краще так пальчики занурювати донизу і таке хоп, трошки прокрутити.
Ой.
О, два гриба в нас є.
<laughs>
Буде на суп уже, на
Покажи, покажи.
Вот такие два грибочка.
вечерю буде суп з грибами.
А якщо є один другий, <laughs> дивимося під ноги.
Тепер усі йдемо і шукаємо гриби. Тепер ми вже бачимо, як вони виглядають, їстівні. Тепер йдемо і шукаємо. Стало ще цікавіше гуляти.
Запахло.
Там же кость.
Підійдемо ближче, тут видно, як виглядає болото справжнє. Подивимось.
Найдем грибок.
Може.
Может, конечно, с другой стороны, а тут не лезть.
Підходимо ще до одного цікавого оглядового майданчика.
Ой. Теперь тут смотрим.
Я вже знаю, що тут. Зараз подивимось.
Но мы только третий гриб хотели найти. Ну, блин.
Підтягнеться.
Ага. А, думаю, не смотрю,
Мягенький.
Угу.
Оце повилазила та і торф это, или що?
Ні, це кочки. Оце до сюди доходила вода. Де вони заканчуються, це все була вода. Це болото було з водою. Зараз на ньому там зовсім мало залишилося води.
Ну, тут и
Це було болото з водою, а це кочки такі болотні. І тут у нас хатинки бобрів і експонат про птахів.
я не знаю, как грибы собирать. Можно, конечно, и ножиком, чтобы еще ориентироваться.
А це про боброві хатки.
Ну, краще викручувати, ножиком не різати. І ще вода, тому що і боброва хата повинна бути у воді. Оця боброва хата, я так трішки з рулеткою пробіглася, вона десь 6 метрів довжину і 3 метри в ширину.
Кого? Ого.
Уявіть собі, що оці маленькі тваринки змогли побудувати отакий будинок. Будинок у них буде двохповерховий, тому що на дні болота вони складають свої харчі, а харчуються вони тільки м'якими породами дерев. А у вітальні, як це можна так назвати, ось як на картинці зображено, ось тут буде їхній погріб або склад, де вони складають дерева і листочки. А отут, в сухому місці, оце якраз верхівка, де їхня вітальня, вони будуть сидіти, відпочивати зі своєю сім'єю. У них буде в хатинці отвір, коли зима, і видно, що там жила хатка бобра, тому що із отвору буде йти пар. На вулиці холодно, а вони ж хекають своєю родиною, і тоді пар буде вгорі видно, що там вони живуть. Особливістю хатки має бути те, що вхід в хатку повинен бути під водою. Пливе бобер, піднирює і винирює в себе в хатці. Навіщо це він робить? Щоб обезпечити себе і своїх сородичів від мисливців, від диких хижих тварин. Щоб видрами, андатрами, жаби, хто там у них живе, все нормально.
Підійдемо ближче, подивимося на цю боброву хатку.
Ну, за ядовитих я такого не чула, що таке було, що вони ядовиті.
Отут у них вхід, здається.
Я знаю, що у них передні такі, як лапки, а задні такі, як качки.
І далі отак вона тягнеться на 6 метрів. І ширина її 3 метри.
Ніби із перетинками.
Тут була вода раніше, зараз вода відійшла, болота теж трішки висихають.
Ну, я взагалі це перший раз.
Ну, а там далі, за деревами, а там уже є вода.
Ой, займуся, зацікавлюся, буде жити. Угу.
А вот это еще с черным. Нет. Да.
Це курочка. Ти бачиш, що вона стоїть ніби на водичці, вона дуже легенька і по всім оцим кувшинкам вона може ходити зверху навіть.
Курица. Голуби такие.
Комахи, які живуть на полі, тому що там їм саме легше їх наловити, а ми знаємо, що поля зараз обробляються хімікатами, тому тим самим страждають і кажани.
Наступний стенд про кажанів.
Ще вони страждають від того, що їх вбивають самі люди. Вони додому не стукають і не кажуть, дружина відкриває, вона відкриває. Це для нас. Це коли ми розвісимо по деревах такі будиночки, що ми могли заглянути, живе там хтось чи немає. А так вони будуть залазити ось тут. Фарбувати їх не потрібно. Ми їх тут пофарбували для того, щоб трошки довше вони збереглися, ці будиночки.
А так их.
А так їм не потрібно їх фарбувати. Ми бачимо, десь на деяких деревах, можливо, десь і висять тут є такі.
А то вон.
І треба, щоб висота була як мінімум 5 метрів висоту. Тоді вони будуть жити.
А что у них вот эти руки у них вот.
Збережені наші співробітники також із ними плотно співпрацюють і допомагають у моніторингу. Ось нещодавно знайшли вид вечірниці. Немає тут вечірниці.
Вечерниця.
Ось.
Дуб обнимай передом, да.
Наступний стенд у нас про дерева, про силу дуба, силу сосни.
И загадывай желание. Тоже маленький, да, тому що сосни вони заважають.
А якщо подивитися на небо, то як там швидко плинуть хмарки. Ми гуляємо вже 1,5 години і зовсім не помітили, як швидко пройшов цей час. Здається, тільки зайшли, а вже 1,5 години дихаємо цим повітрям.
Вот так высыпается это.
А вона така тверда, як каміння. Дивись, написано оленоподібні, а тут кабанчики намальовані.
Ще один стенд про тварин, які
И
Що це за діла?
живуть в цьому парку, в цій місцевості.
да.
А знаєш чому? Тому що у них копита, а в тих, кого є копита, це оленоподібні.
То есть лошадь тоже считается?
О, оказывается, здесь я живу.
Харківської області, де більш повномасштабне вторгнення, звісно, тварини потікали, то так, тваринний світ у нас трішки збільшився.
А можно сказать?
Кажи.
Даже свинья считается?
Ні, ми не вважаємо свиней.
То это обычный медведь, просто медведь говорю.
Ось які тут дерева трухляві лежать.
Он не умеет лазить.
Дерево там на початку, а потім по ярусам ми можемо підрахувати. Оце самосів, упала шишка, вона пролежала в землі, і з неї з'явилося деревце. Десь приблизно 3 роки треба, щоб воно пролежало в землі насіння, а потім тільки Да, 3 роки, а потім тільки випрыгнуло дерево.
3 рока.
І поїхали. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, це плюс-мінус.
Йому 11?
Не можна сказати, що точно йому там 10 або 11 років.
11. А.
Що іще може на нього впливати? Це погодні умови. Якщо було сонячно, достатньо волого, то і гілки будуть і більшими, більш красивішими, пишнішими, і дерево більше вискочить. Якщо було один рік посушливий, мало вологи було, то і виросте воно зовсім ось, як от ми бачимо, не набагато.
Підходимо ще до одного стенду штучні гніздівлі для птахів.
До нас приїжджали колеги із Диканського парку, із Полтавщини, то вони нас визбирали шишки.
Скворечники.
Кажуть, а що ви творите, вам що шишок не вистачає? А вони кажуть, у нас там в нашому території на Диканщині дуже мало соснового лісу. І в мене такі є ж так, з такими очима. У нас проводиться багато акцій, і от на одній із акцій вони збудували такі будиночки. Знову ж таки, фарбувати їх не потрібно, якщо ми вдома в себе захочемо їх або десь там біля школи, не треба фарбувати, це ми їх пофарбували, щоб вони краще довше збереглися тут.
О.
І на даних штучних гніздівлях є фотографії, яка ж тваринка може сюди залізти.
Соня лісова.
Соня лісова, ти ж бачиш, що це не пташка?
А це більше похоже на хомячка.
Так, так, правильно. Вона лазить по деревах і також може заселитися в таких будиночках.
А,
Наверх лезет.
А тут дивіться під деревом, який муравейник великий.
Да, вона лазить по деревам.
горі.
Гори хліба.
Ой, скільки тут муравйов.
Синиця велика.
І сухе дерево.
Ні. Вона просто за розмірами більше. В листяному лісі є їхні нори, великі такі також нори.
Це сліди тварин, які тут живуть. І сонце вже таке яскраве.
А є вот эта беленькая?
Белочки.
Чапля є.
Чапля сира.
Надо снизу там подай.
Опа.
Эти, как их называют, забыла.
Ага, давай.
Не, он плохой.
Плохо?
Это хороший гриб, нет, это съедобный. Это сыроежка.
Точно?
Это точно сыроежка, я их собирала,
А.
Ага, да.
ела, я в них разбираюсь. Именно это есть.
А вот еще сыроежка.
Да.
Это можно, да, это собирать и есть, они вполне съедобные и
А кто
Сироєшки.
вкусные.
выплюнул?
Вот, они хорошо зажариваются, такие прям румяные-румяные получаются.
Та то ногу, наверно, зацепило, і він поламався.
Опа.
Я тільки генної. Наприклад, як для лосів, вони взагалі кайфують, вони їх дуже люблять. Гриби, мухомори. Що вони їм там допомагають, ми не знаємо, але їм це подобається.
Наркоман.
Ну і знову ж таки, ми знайшли з вами польський гриб, зараз можемо звіритися, той, що ми побачили. Підберезовик. Ну, підберезовик також такий на любителя, його не всі, це маслюки, ні, ми знайшли польський гриб.
Мы такой нашли.
У маслюка буде верхня шкірочка здиратися, а в польського не буде вона здиратися. Бабушка, давай показуй.
Здирається. А в маслюка дуже легко. Отак тільки хоп, підковернув, і шкурочка така злазить, як обгорточка, наче розвертається. Їстівні гриби, і в принципі всі гриби дуже пов'язані з деревом, вони будуть під
Это я принесу.
Не надо портить его.
деревами в основному, того що їхнє кореневище грибів і кореневище дерев між собою пов'язані. Гриби із дерева беруть і вологу, і поживні речовини їм потрібні для росту.
Ну, порви, хай воно поломается. Так тянешь, оно поломается.
А как?
Такое животное хозяин.
Тут така гра для дітей, щоб знайти сліди птаха чи звіря.
Угу. Добре. Давай вивірка. Це білка, але вона називається вивірка. Так, вірно. Кабан.
Так, ну тут.
Для дітей це супер цікавий досвід і навичка вивчення природи.
Ні, це не буде кабан.
Во, вот этот.
Так, оце кабан. А давай знайдемо бурсука. Ні, це підсказка. Це посередині як є, так і там так само. Ні.
Самим хочеться навіть погратися.
Оце, так, так.
Підійшли до такої локації, називається біоекологічний дослідницький пункт. Це для дітей, щоб вони тут навчалися.
Так, і для дітей, і для дорослих.
І для дорослих є цілий екологічний клас.
Клас, облаштований клас. Ми сюди приносимо зарядну станцію, ставимо проектор, можна проводити і фільми дивитися, і наукові різні роботи. Так виглядає наш науковий клас. Тут у нас є ще таке місце для відпочинку за вогнищем.
Так, а это справжние такие?
Супер класно.
Та справжні.
Фотозона.
Щоб не йти далеко великою екостежкою, можна пробігтися тут, а показати, що є так, і породи дерев, і будиночки.
Вот это сено мне подсказывает, что это для оленя.
Да, ось бач, сіль така може бути, яка в лісі здоровенька така. Камінчики.
Реально солью.
А отут сіль, яку розкладають тваринам.
Ця локація була створена дякуючи Міністерству Словенії. Вони були спонсорами цієї локації. Ми змогли їх, як сказати, їм розказати, що таке нам потрібно, а вони допомогли в будівництві такої локації.
Это для пчел?
Це для тих, хто не хоче йти 3 кілометри пішки через екостежку.
Да.
Така міні-експозиція
Это все равно попадает.
із стендами, на яких можна побачити всю природу і фауну цього місця.
Де великі олівчики.
А,
А тут шкільна фотозона.
О, а ти питала, що це? А це не годівнички, це пастки для комах. Для того, щоб промоніторити, які комахи на цій території, сюди наливаються такі феромони, яким буде цікаво комахам. І тоді комахи сюди залітають і попадаються. Тоді науковці бачать, які ж комахи живуть на цій території.
тут так же?
Да.
А чё одна больше, одна меньше?
Вони різні бувають.
Мгм.
О, как. Видно, удобно.
Ми пройшли 3 кілометри нашою екостежкою і підійшли вже до виходу. І тут знаходяться рекреаційні зони. Місце для відпочинку, де можна влаштувати собі пікнік. Звичайно, під наглядом працівників.
QR-код це тільки для оплати рекреаційних послуг. Це не посилання на парковську сторінку там.
Тут є зона барбекю. Зараз подивимося, можна вогнище зробити, котел повісити, шашлик зробити і дрова.
Телефони, да, можна. Моїм. Там гойдалка є невелика.
Ще один маленький пункт для відпочинку називається затишний. Такий малесенький. Теж зона барбекю, місце для вогнища, для шашлику. Це ціна, телефони, QR-код для оплати. Хто, може, захоче собі орендувати таку невелику альтанку. І тут навіть гойдалка є.
Хочете біля дороги, хочете тут.
Тут саме великий рекреаційний пункт, така велика альтанка. Тут такі гойдалки, фотозона, стенди. І можна буде тут залишитися і поїсти. І навіть є туалет там далі. Недалеко від самого парка Слобожанський є така ще одна рекреаційна зона для відпочинку. Вона знаходиться прямо над дорогою на трасу при в'їзді в Краснокутськ. Тут все безкоштовно, також є зона барбекю, також є стенди. Бачите, скільки тут бесідок для відпочинку, альтанок, можна любу вибирати і влаштувати собі такий рекреаційний відпочинок. Я на цьому завершую відео про Національний парк Слобожанський. Сподіваюсь, вам було цікаво і у вас виникло бажання відвідати цей парк. Тому запрошую вас подорожувати разом зі мною, навіть, можливо, приєднатись до нашої компанії дружної, або подорожуйте разом з нашим відео для того, щоб ви любили нашу Харківську область, щоб ви її, по-перше, знали, розуміли, яка це в нас цінність і що яке багатство ми маємо. До нових зустрічей!